Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас відновлений та готовий до продажу ще один ноутбук. Знімаємо це відео. Це в нас Razer Blade 15 Advanced, модель 2019 року. Культові ноутбуки від американської торгової марки Razer. Знятий вже в нас огляд на ці моделі буде за посиланням або в описі, або в описі на YouTube, або в описі до товару на сайті. Зможете знайти, подивитись. Там детально я розповів про те, з чого складається, які є нюанси і так далі. Тут у нас буде відео дещо більш коротке, саме про цей ноутбук, який є в продажу. Так, давайте по характеристиках одразу. На повноцінному процесорі i7-9750H, дуже гарний процесор, швидкий, детальні характеристики побачите на сайті, у нас будуть розписані за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Так, відеокарти. Одна вбудована, звісно, в процесор, інша в нас дискретна потужна RTX 2070 з дизайном Max-Q, тобто дещо знижені там частоти для того, щоб не перегрівався цей ноутбук. Йде вона з 8 ГБ відеопам'яті GDDR6, 256-бітна шина, ну, тобто самий швидкий варіант, скажімо, який існує серед лінійок відеокарт. Саме з 4, 6 або 8 ГБ, це саме 8 ГБ версія. Далі давайте по оперативній пам'яті. Встановлено для швидкодії одразу два модулі по 8 ГБ, працюють в двоканальному режимі, ще 15 додаткових відсотків продуктивності за рахунок цього режиму отримав цей ноутбук. Ну а 16 ГБ – це комфортний режим, комфортний обсяг для більшості програм, які будуть, тобто лише в деяких окремих випадках варто встановлювати більше 16. Але ми можемо і це зробити, якщо вас буде цікавити. Диск, який встановлений в цьому ноутбуці, це в нас швидкий новий M2 PCI Express диск Kioxia Exceria. Так, він ну, йде по маркуванню 500, а реально це 465,8 ГБ пам'яті на цьому диску. 100% показники, як бачите, 8 годин, всього 245 ГБ, це система, тести, драйвери. Батарея в цьому ноутбуці взагалі не зношена, має 0%, скільки вона зносу, скільки вона буде працювати в режимі перегляду фільмів, буде в нас на скріншоті, який буде доданий також на сайті. Зазвичай від таких батарей ці ноутбуки працюють в режимі перегляду фільмів приблизно десь біля 5 годин. Ну, достатньо довго, це такі витривалі. Звісно, в режимі максимальної продуктивності, якщо ви будете використовувати для ігор і так далі, завжди Ми рекомендуємо тільки від мережі це робити. Будете мати підвищені частоти, тобто сам ноутбук буде працювати в режимі більшої продуктивності, звідси буде більша кількість кадрів і так далі. І збережете батарею, тому що дуже великі струми, коли від неї потребує ноутбук, батарея буде більше і інтенсивніше зношуватись. Дуже класний екран, тут встановлено 240 Гц, має частоту оновлення, Full HD, звісно, роздільну здатність, підвищений контраст 1000 до 1 і 100% охоплення кольорової палітри sRGB. Тобто всі ті кольори, які використовуються в системі для її відображення, тут передаються на 100%, матриця якісна. Давайте переходимо до стану. Стан ноутбука теж дуже непоганий. Серед того, що можна помітити з користування, якщо придивитись до клавіш, хіба що можна побачити невеличкі потертості. Але їх навіть немає на найвикористовуваніших кнопках WASD. Те ж саме в нас стрілочки, як бачите, все з ними в порядку, немає зносу взагалі. Так, ну корпус металевий у ноутбука, тому взагалі на ньому дуже важко залишати якісь сліди використання. Ну, якісь невеличкі потертості, можливо, такого плану. Ну, навіть глибоких подряпин я не бачу. Ну, не просто подряпати метал. Дуже цілі, скажімо, просто цілі кути. Ноутбук не битий. До речі, вони цілі настільки, що ну, навіть не бачу тут маленьких сколів. Дуже гарний стан ноутбука. Давайте по портах. По портах у нас роз'єм для підключення блока живлення. Тут він свій, специфічний, оригінальний, саме разеровський. Ось так він виглядає. 11,8 А, це 230-ка, саме та потужність, яка має блок живлення, який має йти з цим ноутбуком, щоб не було проблем в його використанні. Давайте далі. Два порти USB 2.0 3.0 високошвидкісні. Роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми. В передній частині портів немає. Всі інші порти тут у нас праворуч. Це в нас USB Type-C, ще один USB 2.0 3.0, HDMI для підключення зовнішнього монітора, навіть є DisplayPort, ну це для деяких пристроїв відео, наприклад, окуляри віртуальної реальності, і отвір для під'єднання Kensington Lock для закріплення ноутбука. Як я вже сказав, модель, ну, це досить якісні ноутбуки. Я за рахунок саме якісної матриці, за рахунок металевого корпусу, ну і там деяких нюансів по самому ноутбуку, петлі, до речі, там теж якісно дуже все зроблено. Це ви зможете побачити в огляді на цей ноутбук.
Вартість на цей ноутбук ви зможете знайти за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Запитання, якщо будуть щодо цього ноутбука, за цим номером телефону, Telegram, Viber, месенджери, пишіть, буду відповідати, консультувати. До речі, в ноутбуці є камера. Непогані камери, до речі, і в Razer'ах, і камери також непогані. Якщо будуть запитання, в месенджерах задавайте. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете приїхати в нас в сервісі на Подолі, побачити його власними очима, все перевірити і так далі. Система встановлена, активована цифровою ліцензією з усіма драйверами, як бачите. <clears throat> Але ви можете замовити його безпечно, навіть якщо знаходитесь в іншому місті в Україні, новою поштою. Для цього ми не беремо передоплат за сам ноутбук, тільки треба передоплатити його доставку 300 гривень. На решту суми він їде до вас накладеним платежем. І ви вже отримавши його в себе на відділенні, підключивши до мережі, побачивши, що все працює в режимі максимальної продуктивності, перевіривши все, що вас буде цікавити, порти, роботу відеокарти, весь софт буде на робочому столі, ніяких паролів немає ні на Windows, ні на BIOS. Так, ви зможете запустити тестові програми, які вже знаходяться на робочому столі, ну або якщо щось інше вас цікавить, то запустити з ваших носіїв. Все перевірити і стати власником цього якісного культового ноутбука. Гарантія на ці ноутбуки наші, враховуючи цей, є від нашого сервісного центру 6 місяців. Вона діє на сам ноутбук, на блок живлення кабель. Вона діє за стікером, яким заклеєний гвинт. Тому якщо вас буде цікавити якісь зміни в характеристиках, наприклад, додавання оперативної пам'яті або збільшення диску SSD, який знаходиться в ноутбуці, вам варто попередити про це заздалегідь, для того, щоб ми внесли всі ці зміни, всі ці комплектуючі в нас є, встановили їх, і відкоригованою ціною ноутбук вже їхав до вас одразу з тими параметрами, які вас цікавлять, і з гарантією по стікеру, який буде на корпусі цього ноутбука. За термін гарантії, звісно, всі проблеми, які можуть виникнути, ми будемо усувати безкоштовно. За закінченням терміну гарантії ви зможете звернутися завжди до нашого сервісного центру із ексклюзивними знижками, які ми надаємо для всіх людей, які придбали в нас ноутбуки. Тож, ось такий. Давайте одразу продемонструємо вам роботу відеокарти.
Так, запускаємо тести FurMark. Бачите, що все працює. GeForce RTX 2070 with Max-Q. Ну і кількість кадрів про це каже однозначно. І щодо самої відеокарти, Board Power Draw 80 Вт. Ну, зазвичай цю цифру вважають потужністю саме відеосистеми. 50 Вт саме GPU Chip Power Draw. Тобто, бачите, все працює. А ще питали щодо підсвічування у мене. Давайте, ну тут дивіться, дуже просто все. Бо бачите, це кольори, які переміщуються, кольорова радуга, скажімо так, веселка. І є регулювання її яскравості. Давайте продемонструю. Ось так підсвічування виглядає. І давайте зараз регулювання. При натисканні клавіші, бачите, підсвічуються ті кнопки, які використовуються для регулювання. І щодо яскравості, давайте ось так. Щодо яскравості є декілька рівнів. Ну, тобто, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дев'яте — це вимкнено. Від мінімального до максимального. Ось так виглядає підсвічування в цьому ноутбуці. Ну і поки я показував підсвічування, ось пропрацював деякий час відеочіп, можна бачити, що температура вийшла на 69 градусів, ну вона десь в стабільному режимі буде, зафіксується на показнику 75. Тобто ноутбук працює без перегрівів, при 45 Вт на процесорі приблизно біля 82 градусів, тому сам по собі ноутбук не перегрівається при роботі, тобто його конструкція така дуже вдала. Тож ось такий Razer Blade 15 Advanced 2019 року є в нас в продажу в сервісному центрі A-Game Kyiv. Як я казав, щодо запитань звертайтесь в месенджери. Всі детальні характеристики за посиланням в описі до цього відео. А я дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.